Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір, продовжуємо розмову про головне в деталях у прямому ефірі. І далі будемо говорити про історичні дослідження, як їх робити під час війни, як видавати нові книги і чи знаходять вони свою аудиторію. Про це ми запитаємо нашого гостя. В нашій студії Петро Гаврилишин, кандидат історичних наук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажу, що пан Петро видав цього року вже три книги. Напевно, це, це такий своєрідний рекорд, з яким вас можна привітати.
Дві з них у співавторстві.
<laughs> Ну, ну, але одну все ж таки повністю в власному, власному авторстві. Скажіть, будь ласка, як загалом під час війни працювати над такими дослідженнями, які перешкоди виникають, тому що ми, ну, з одного боку війна, розуміємо, що воєнний час, а з іншого боку маємо перебої зі світлом, перебої з інтернетом. Як вам вдається долати ці виклики?
Я думаю, що тут відповідь більш індивідуальна. Так? <laughs> Я не думаю, що існують якісь дуже універсальні формули. Ну, для мене особисто це теж щось писати, ці публікації, це свого роду теж втеча від реальності, тої важкої реальності. Так? І коли ти працюєш, то не лізуть дурні думки в голову. Так? Водночас більшість цих книг, їхня основна вже, якби можна сказати, основа була написана до початку війни. Так? Остання книга «Поляки в Станиславові», то там декілька статей були написані під час війни. І, власне, плюс по своїй такій натурі я не є марафонець, я швидше спринтер. І мені важко щось дуже довго одне робити, тривалий період. І мені, наприклад, набагато легше написати коротку статтю для сайту, газети, ніж писати від початку до кінця якусь дуже об'ємну книгу. І, відповідно, я збираю ті статті тематично, пишу передмову, і виходить книга. Ну, даю список літератури, і ота універсальна формула поділити слона на частинки, так, і вона в мене так е, спрацьовує. Плюс, ну, це вже таке мій, чисто моє особисте сприйняття, мені основ, основ, більшість цих книг, вони є науково-популярні, хоча військові некрополі, вони, це є наукова монографія, а поляки в Станиславові містять в кінці одну наукову статтю у співавторстві з моїм колегою Романом Чорненьким. То, власне, наукові тексти набагато важче писати, ніж науково-популярні. Тому, коли я пишу наукову, наукову статтю і науково-популярну, то стаття для якоїсь газети – це для мене швидше відпочинок <laughs> на фоні, скільки енергії трачу, щоб написати наукову статтю, тому що у істориків є своя методологія, свій підхід, і щоб уникнути помилки, треба дуже чітко цього дотримуватися, і ти маєш перечитати всі праці наукові з даної теми, глянути усі максимально доступні джерела в архівах, в музеях, якщо є живі, живі учасники, так, очевидці, це все перепитати, і тільки тоді ти маєш право, як кажуть, цю вже створити науковий текст, який, в свою чергу, і тут далі ще рецензується. Тобто його ще читаємо, як, як правило, дві людини. Тобто я ж тоді е, дозволяється це опублікувати. Тобто в цьому випадку, якби, ну, набагато більше часу займає, так, і зусиль.
Ну так, але науково-популярну статтю, особливо якщо вона на якомусь популярному сайті, читають сотні, тисячі, може десятки тисяч людей, то теж дуже важливо є ціна помилки.
А, а по факту, а по факту це та, так, але коли я пишу науково-популярну статтю, то я, як правило, б, б, готуюся до її написання. Я знаю класичні праці з даного періоду. Так, можливо, час, іноді я маю якісь архівні джерела, які невідомі, так, нікому. Але, тобто, і там, можливо, ймовірність помилки теж є мінімальна, тому що я не ставлю за собою завдання щось не, тільки нове, тільки нове так опублікувати. Тут же більше йде завдання популяризувати дану тему, і я часто користуюся здобутками, напрацюваннями інших науковців.
А є запит аудиторії? От ви відчуваєте, що саме зараз у час війни є запит аудиторії дізнатися більше про своє минуле?
Е, є. До речі, зацікавлення історією під час українсько-російської війни набагато зросло. І це вам навіть підтвердять, власне, продавці книг чи там маркетингові дослідження книжкового ринку. Різко збільшилися продажі книг з історії України, так, особливо там книги Сергія Плохія, там, наприклад, «Брама історії Європи». Так. Теж зараз хід львівського професора Ярослава Грицака, книга, е, е, зараз сходу не згадаю, так, вийшла цього року теж дуже, дуже, дуже успішно. Так. Тобто, не, ну, є неймовірний інтерес. Так. Навіть, наприклад, по історії Франківська, ось оця серія, яку я започаткував спільно з, з видавництвом «Дискурсус», то, власне, Станиславів, то це вже третій тираж. То сукуп...
Так, покажіть, так потримайте, покажіть нашому оператору.
Так, так, третій тираж, то це, власне, е, дві тисячі, сукупний тираж дві тисячі екземплярів. Для краєзнавчої книги і такого відносно невеликого міста, як, як Франківськ, тираж дві тисячі – це, це дуже хороший показник. Тобто, так? Напевне, такий рекорд мала, мала тільки книга е, Михайла Головатого «двісті вулиць». Я думаю, ця книга ще мала такий тираж, більше, більше не було. І, і вона продається, так?
Угу. Це перша цього року у вас вийшла.
Це перша, так.
Так, давайте тоді ще покажемо другу і третю, а потім поговоримо загалом.
Так, друга – це є Станиславівщина, це є по історії нашої області. Тут статті в основному писалися або в Галицькому кореспонденті, або у львівській польськомовній газеті «Кур'єр Галіційський». Так? Але тут теж є і три статті про, по, по, по Франківську. Є такі ще місцевості, як Косів, є Нижнів, так, де був де міст через Дністер, так, і де, власне, монастир колись був досить такий потужний, не зберігся, на жаль. Ну і інші місцевості.
І також наступна книга, сама остання і нова, це є «Поляки у Станиславові». Вона е, описує історію всіх римо-католицьких костелів нашого міста, як колишніх, так і діючих. Так? Е, наприклад, наша катедра греко-католицька, яку ми всі знаємо, це був єзуїтський костел. Так, у вісімнадцятому столітті, навіть в першій половині, тобто, а потім просто римо-католицький костел так, до середини дев'ятнадцятого століття, так, і вже потім його передали, власне, греко-католикам. Тут описані видатні поляки, пов'язані з нашим містом, зокрема, тут написана максимально повна біографія засновника нашого міста Анджея Потоцького. Тобто я взяв найновіші дослідження польських істориків, науковців, все, що є про нього, тобто і зібрав, і зробив такий науково-популярний текст. Тобто тут сама-сама нова інформація, тут є багато речей, про які ми не, ми особи, ми не знали. Так?
Наприклад.
Ну, наприклад, якби далеко не всі знали такий факт, що окрім Станиславова було ще одне місто, яке заснував Анджей Потоцький. Адже у нього було два сини, так? Був син Станісла...
Угу.
Станіслав, на честь нього назвали Станиславів, так? І був інший син Ю... Е... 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 Юзеф, так? І він ж одне місто, знаєте, як у нас одному, одній дитині будинок будують і іншій будинок.
В одному машину, іншу машину.
Або одному квартиру <laughs> купили, іншому, а тоді щось було схоже. То, власне, і в Польщі було, він збудував місто для свого іншого сина, власне, молодшого Юзефа, і це місто існує зараз, Юзефів, Юзефув польською мовою. Тобто це невеличке містечко, але це теж, але оскільки син Станіслав загинув у Віденській битві тисяча шістсот вісімдесят третього року, то фактично і це місто Станиславів успадкував Юзеф, і він більше жив тут. Він як вже, тобто, він тут зрештою народився і виріс. Тобто, так? Тобто той Юзефів, Юзефов, так, він був вже так на другому, третьому місці для нього. І, власне, тут теж є наукова стаття про те, як виїжджали поляки з, зі Станиславова. Тобто, так, тисяча дев'ятсот сорок четвертий — сорок шостий роки. Так, я, наприклад, нагадаю, що наше місто було багатонаціональним. Так. Візьмемо статистику, перепис населення у Польщі, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Так. Місто Станиславів мало шістдесят тисяч двісті п'ятдесят шість людей населення, згідно нього. З них приблизно, я так, не приблизно, а з книги точно скажу вам, з них сорок одна ціла чотири десятих відсотки це були євреї, тридцять сім цілих дві десятих, <coughs> перепрошую, тридцять сім цілих дві десятих відсотки це були поляки, вісімнадцять кома шість десятих процента це були українці і два кома вісім десятих відсотка це були представники інших національностей.
Здоров'я.
Так? Тобто місто по факту було єврейсько-польське. Так?
Нагадаю, так, що єдине місто, і це, це була типова ситуація для усіх міст і містечок Східної Галичини. Так, я маю на увазі Львівщина, Тернопільщина і, та Івано-Франківщина.
А в якому періоді саме, коли ми говоримо таку типову ситуацію? Це дев'ятнадцяте чи вісімнадцяте століття так само?
Це фактично, це фактично можна з певністю це сказати можемо про, дивіться, про заснування ми не маємо статистики, коли були ті цифри.
Чи від заснування фактично?
Але можемо сказати, що такі пропорції були Австро, період Австро-Угорської імперії і Польща, міжвоєнний період. Тобто, грубо кажучи, десь з середини дев'ятнадцятого століття до Другої світової війни такі пропорції були. З певненістю ми можемо сказати. Водночас єдине місто, де поляків було більше, ніж євреїв, так, що можна сказати, що місто було польсько-єврейське, а не єврейсько-польське, то це було місто Львів. Це єдине місто, де поляки переважали над євреями. Тому для Польщі Львів, ну, історично має велике значення, оскільки там багато було, діялося в їхній історії, в культурі. Так, навіть оця бібліотека Стефаника, так, яку ми знаємо у Львові, славнозвісна, від, це була польська бібліотека Осолінських. Її заснували польський, польський меценат Осолінський, дуже багатий, так? Він збирав польсь, всю здобутки, ну, книжки, газети, і, і дуже, тобто, ну, дуже багато збереглося, що навіть досі польські дослідники приїжджають до Львова, то вивчають, бо в них не збереглося то, які екземпляри рукописів, книг є, власне, в, в бібліотеці Стефаника.
А якщо говорити про Станіславів, так, розуміємо, що три, так, єврейсько, польсько, українська громада, наскільки тут культурне життя воно було взаємопов'язане? Чи всі ці громади кожна розвивалася в своєму напрямку, чи все ж таки було між ними
Е, ну, дивіться, наприклад, е, можемо сказати, що польська і українська громади то доволі активно спілкувалися, так?
зв'язок культурний, не лише економічний?
І, тобто, ясно, що одні ходили до римо-католицьких костелів, інші ходили до греко-католицьких церков. Водночас не можемо сказати, що якось так було конфліктно і так далі. Тобто десь до, фактично, десь до початку ХХ століття такого гострого протистояння не було. Так? І вже апофеоз це була українсько-польська війна, коли був ЗУНР, так, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік. Але в повсякденності люди спілкувалися, навіть були мішані шлюби, так, українсько-польські, коли хтось, чоловік чи жінка, був іншої національності. До речі, цікаво, як тоді національність дітей визначалася, теж, теж питання. Так? Була умова, угода, Конкордія, так називалася, між Римо-католицькою церквою в Польщі і греко-католицькою церквою, про те, що Тоді питання національності в нашому розумінні, воно доволі пізно появилося, так? Але в даному випадку про приналежність до якої віри, до якої конфесії, так? То
Я хочу уточнити, тобто визначальною була конфесія, не мова, саме, саме конфесія.
довший час так. Так, це все дуже спрощено, але, грубо кажучи, раніше, десь до, до дев'ятнадцятого століття, е, мало більше значення твоя релігійна приналежність і, друге, твій, е, грубо кажучи, соціальний стан в суспільстві. Так? Чи мається на увазі, чи ти був шляхтич, чи ти належав до духовенства, чи ти був міщанин, чи ти був селянин. Так? Навіть коли укладали шлюби, створились нові сім'ї, то важливо було, щоб ти був, ну, з одного соціального прошарку, так? Тобто, щоб ти був на рівні. Так? І, власне, оце це мало значення. Але вже в дев'ятнадцятому столітті це вже виникає так, в нашому теперішньому розумінні такі поняття, як національність, як поляки, українці. Але навіть та національна ідентичність, вона виходила з релігійної ідентичності. То була угода між Римо-католицькою церквою і греко-католицькою, що віра, тобто, тобто донька ходить в ту, той костел чи церкву, в яку ходить мама, а син в ту, що тато. І на практиці дуже довший час так і національність визначалася. Тобто, що, наприклад, син ставав по національності як тато, а донька як мама. Тобто, відповідно, хоча в цих було прописано, що, наприклад, уже в дорослому віці, набувши правочинність, тобто та вже дитина, що виросла, так, стала дорослим громадянином, вона має право змінити і перейти в іншу церкву. Ну, але на практиці, якщо він вже і ходив з дитинства, наприклад, в греко-католицьку церкву, то він вже і вважав себе греко-католиком, так? Чи, чи в Римо-католицьку вважав себе Римом. А там же, відповідно, і підтягувалось поняття національної ідентичності. Тому е, ми можемо знайти в нашій історії, коли е, могли бути там з однієї сім'ї, але вважали себе представниками різних народів. Тобто, так, не, або навіть ми маємо шляхетські родини, з які частина себе згодом, їх одні, частина одних нащадків вважали себе поляками, а частина інших українцями.
Ну, яскравий приклад родина Шептицьких, напевно, мож, можна там навести.
Е, якоюсь мірою так, хоча це все ж таки, якби були графи, то це трошки інші там були, інший рівень, <laughs> скажімо, прийняття такого роду рішень. Але мама Анджея, Андрея Шептицького, мати його була полька сто відсотків, так? Софія Фредро, і її тато, а тобто дідусь Андрея Шептицького, ввійшов в історію польської літератури і драматургії Олександр Фредро. Тобто це драматург, письменник, учасник наполеонівських війн, навіть учасник битви під Бородіно, так, коли він був в армії Наполеона, коли ті з Росією воювали, так, тисяча вісімсот дванадцятий рік, кавалер там, найвищого військового ордену Франції. Так. А тато, власне, Андрея Шептицького, Ян, так, то він вже фактично був із полонізованої гілки Шептицьких. Так. Хоча вісімнадцяте століття, сімнадцяте рід Шептицьких дав багато митрополитів, єпископів, тобто, які були греко-католиками. Один там був римо-католицьким десь на Білорусі. Тобто, і, як вам сказати, і великою мірою як вам, дуже, ми, наше розуміння е, ось тої еліти тогочасної, так, воно трошки відрізняється від, від того, ким воно було, було насправді. Тобто, в якому сенсі? У нас є оті радянські кліше, що це магнати, експлуататори, да, що це якісь такі заможні, вони там, ну, могли собі що хочеш дозволити і так далі. Типу як олігархи. Це не зовсім так. Тобто у них була дуже велика відповідальність, і вони були свідомі того, що вони мають дбати про той народ, який живе на їхній землі, так? Адже вони займали керівні посади. Так? І, наприклад, яскравий приклад, який стався тут в нас в Станиславові, в Гестапо, так, тисяча дев'ятсот сорок другий рік, Гестапо було там, де Ес Бе У на Сахарова, так, і була арештована польська графиня Кароліна Лянцкоронська, так, з дуже відомого заможнього роду, там палац у Відні, десь там палац під Львовом і так далі. А вона була в такому польському громадянському комітеті, який допомагав ув'язненим і полоненим, і взагалі полякам, які бідують, хоча вона була паралельно таємно в армії Крайовій, в польському підпіллі. Її арештував шеф гестапо Ганс Крігер. І цей Крігер почав його, ви такі, сякі, бо нацисти це теж були соціалісти, так, націонал-соціалістична робітнича партія. Так. Вони повністю Карла Маркса не відкидали. І вони починають, ви, ви, ваші предки, ви гнобили людей, ви то робили, то, сьо, ви такі багаті, ви, ви на чужих, там, доробилися на чужих е, праці і так далі, і так далі. І, і, і так далі, і так далі. І вона йому дала дуже цікаву відповідь. Є спогади цієї Кароліни Лянцкоронської. Вона дала йому таку відповідь, що так, мої предки були з тих родів, там були там магнатами, п'яте, десяте, але, каже, ми зберегли народ, ми провели цей народ крізь століття, крізь війни, крізь епідемії, і народ вижив. Тобто ми завжди старалися, щоб цей народ вижив і щоб він е, мав що їсти, так, мав е, роботу і так далі, і, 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 і так далі. Каже, і ми воювали, тобто ми йшли в рядах армії, тобто зараз багато хто забуває, що військо в основі це була шляхта, ну, дворяни, говорячи, якщо так, в Російській імперії дворяни, а в Франції теж дворяни, а, а в дворянство в Речі Посполитій називало шляхта. Так? То, так.
Це дуже, це дуже цікаво, насправді, я не знала цієї історії, що з нею потім сталося, тобто після цього допиту.
Він її відправив в концтабір, думав, що вона загине. Але вона вижила, він втік на захід, потім хотів в Західну Німеччину, хотів там робити кар'єру, балотувався на одну посаду, навіть хотів стати мером одного міста.
Він думав, що всі його жертви загинули, а вона вижила, тому що її родина мала зв'язки при королівському дворі в Італії, а ті вийшли на нацистів. Італія була союзником Німеччини, і її витягнули, ну, з концтабору. І вона вижила, і вона почула про те, що цей, і виплила інформація про нього, вона прибула на суд і дала свідчення, що він був шеф гестапо, він знищив дуже багато людей, як українців, так і поляків. Тут ну, євреїв все само собою, сам, там євреїв поголовно майже всіх тут, так?
Так і євреї, фактично, він же винуватець Голокосту. Ну так, на наших землях.
І так чим і він, його арештували, він сидів в тюрмі, вийшов у вісімдесят якомусь році з тюрми, ще пожив рік чи два і помер в Німеччині. І, і він ще відзначився тим, що він знищив львівських профес-, польських професорів у Львові, винищив в сорок першому році, коли нацисти зайшли у Львів. Вони мали якісь, ну, там, підготовлені списки, арештували, і він керував їх винищенням, бо дуже довгий час не знали, де вони зникли. Тобто їх вночі позабирали з, з квартир, з будинків і, і десь там розстріляли.
Пане Петре, час нашого ефіру обмежений, у нас десять хвилин до завершення.
Так, так.
Ви згадали про виселення, в принципі, про примусове виселення оцієї польської громади після Другої світової війни на терени Польщі. Наскільки воно було примусовим чи добровільно, і як це, це відбувалося? Тому що це така теж біла пляма нашої історії.
Ну, дивіться, е, наприклад, щоб ви мали уяву, ось була Друга світова війна, так? Ви знаєте, вона почалася з того, що е, Німеччина напала на Польщу першого вересня тридцять дев'ятого року. Цей напад було зроблено згідно пакту Молотова-Ріббентропа, так, від двадцять третього серпня тридцять дев'ятого. Була поділена Польща, так? Східна її частина, теперішня Галичина, Волинь і Західна Білорусь, Гродно, Брест, вони згідно цього увійшли в склад Радянського Союзу. Так? Але був еміграційний уряд Польщі у Великобританії, в Лондоні. Великобританія була союзником Польщі. І очевидно, що вони, багато хто воювали по стороні Великобританії, так? Була певна така армія Андерса, так? Вони воювали проти Німеччини. І очевидно, що еміграційний уряд хотів відновити кордони, які були станом на перше вересня тридцять дев'ятого року. Так? Тобто, щоб по річку Збруч і далі був тут кордон. Натомість Сталін, який, в принципі, вигравав у війні, так, бо взяв на себе основний удар нацистської армії, Вермахту, так, ніс найбільші втрати, Сталін хотів, щоб кордони були такі, як були вже перед двадцять другим червня сорок першого року. Тобто, щоб ці території Галичина, Волинь, Західна Білорусь, щоб вони входили в склад Радянського Союзу. Так? І в кінці кінців була Ялтинська конференція, так, сорок третій рік. І на ній фактично Було прийнято рішення, про ще Тегеранська конференція, потім Ялтинська, так? Було прийнято все ж таки рішення, Черчилль і Рузвельт пішли на поступки Сталіну, і, визна... і ще тоді не було в них ядерної зброї, так? І вони якби поступилися цими територіями. Але з умовою, що е, поляки будуть мати можливість виїхати, е, власне, до Польщі. Зрештою, у дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року був підписаний угода між урядом Радянської України та вже новоствореним лівим урядом Польщі в Любліні, це називався Польський комітет національного визволення, про обмін населення, угода про обмін населення. Згідно нього, українці з Польщі е, мали приїхати жити до України, а поляки із, захід, із Західної України, так, з Галичини, з Волині, мали, навіть з, Чер... з Буковини, мали виїхати жити до Польщі. До Польщі, так? І це на практиці здійснювалося протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого, осені сорок четвертого і аж до сорок шостого року включно, до кінця сорок шостого року.
Якщо порівняти це з тим процесом, який в нас зараз відбувається на окупованих територіях, ми бачимо, там теж є міграція населення примусово.
Угу.
Чи можемо ми це порівняти, оці процеси? Тому що на словах воно, воно ніби гарно, що маєте можливість виїхати, але чи було людей можливість виїхати, взяти з собою необхідні речі?
Ну, ну, дивіться, це очевидно, що це не, наприклад, у випадку з виїздом поляків звідси в сорок четвертому — сорок шостих роках, то, очевидно, це не було настільки брутально, як було, е, наприклад, як зараз там на, на східних територіях окупованих, так? Хоча їх підштовхували до того, і фактично був тиск, робились якісь обшуки, арешти, когось репресували, і робились такі натяки, що вам краще виїхати. Так? Аналогічно, ми знаємо, що з Польщі виїхали українці, сюди їх переселили українці з Холмщини, з Підляшшя, з Лемківщини. Так? І ви розумієте, що це психологічно дуже складно все лишити і поїхати. Так? Поляки тут же були знайомі з радянською комуністичною владою, з репресіями. І, зрештою, тоді вже почалося, це було кінець війни, сорок четвертий — сорок п'ятий рік протистояння з, з, було з ОУН, з УПА, так? Теж були якісь, найбільш вони гострі були на Волині, в Галичині менш гострі. Так? І, в принципі, вони плюс-мінус вже якось психологічно були готові, бо вони не хотіли жити з російськими комуністами. Вони якось ще хотіли виїхати, бо розуміли, що тут можна реально загриміти в Сибір. Так? Був вже досвід відповідний протягом тридцять дев'ятого — сорок першого років. Так? Українці, українці з Лемківщини, з інших, багато хто не хотів. Ну, це в селах, так, які це. І, і там реально було, що застосовувалися і, і силові форми, так, і використовували примус.
Бо навіть це було і теж поле для підтримки УПА, Лемківщину особливо. Да? І там трохи це було більш, більш трошки силові форми більш, більше застосовувалися. Але знову ж таки, не всі виїхали українці з Польщі сюди, і не всі поляки звідси виїхали туди. Тобто, так, ми знаходимо різні цифри. Наприклад, в ділах управляючого по ділам релігії в Станіславській області, в архіві ми знаходимо цифру вісімсот тисяч осіб, які відвідували сорок, в кінець сорокових років відвідували римо-католицький костел. А це було парафіяльний костел, це була наша колегіата, тепер музей, музей мистецтв Прикарпаття, художній музей на площі Шептицького. Mm-hmm. Це був парафіяльний римо-католицький костел. Так? Вони, вони таку цифру. Да? В інших матеріалах про переселення ми знаходимо, що цифру, що залишилось півтори тисячі. Так? Хто залишився, хто з поляків не виїхав? Ті, які були в мішаних шлюбах українсько-польських, так? Ті, в яких були хворі, якісь там батьки, діти, які не хотіли залишати. Так? Ті, які просто не хотіли їхати, так? Бо уникали цього, цього. От не хоче людина лишати свою квартиру, так, свою, свою і так далі. Так?
Пане Петре, дві хвилини до завершення. Хочу запитати, там, коли вони переселялися, там їм давали умови для житла, чи тут вони фактично втрачали все?
Дивіться, справа в тому, що Польща внаслідок Другої світової війни отримала частину території Німеччини. Тобто теперішня Західна Польща і Північна Польща.
Тобто їх вивозили на західні кордони Польщі?
Тобто німців туди, до Німеччини далі, так, в Східну і в Західну Німеччину, а в ті міста заселяли поляків. То, наприклад, місто Вроцлав, яке ми знаємо, це до Другої світової війни було німецьке місто Бреслау. Німці звідти виїхали, туди завезли поляків. Так? І найбільше, до речі, Вроцлав і Вроцлавське воєводство, то це зі Львова і з Львівщини. То вважається, що Вроцлавський університет то це викладачі Львівського університету склали основу. Так? Наприклад, Торунь, місто, Торунський університет, там ніколи не було університету. Але після Другої світової відкрили університет, то це, власне, з Вільнюса. Польські викладачі Вільнюського університету переїхали якраз пів, Південна Литва, Вільнюс, там дуже багато поляків вже історично. То вони відкрили там університет. Так? З Станиславова найбільше поляків осіло в польському місті Ополе, центр Опольського воєводства, і місто Глівіце, недалеко. Це, ну, важко сказати, понад п'ять тисяч осіб. І зараз там реально проживають нащадки е, тих поляків, які тут... Я особисто мав екскурсії для поляків, які звідти приїжджали, хтось звідти, там, дідусь з Станиславова, бабуся звідси.
Пане Петре, на цьому мусимо ставити три крапки.
Так.
Дуже дякую, дуже насправді цікава історія. Я думаю, що наступного разу в одній з програм ми про це поговоримо. Поки що нагадаю, що ваші три книжки можна е, почитати в серії «Цікава історія». Це ці три книжки, які вийшли цього року.
Так.
Радимо, хто зацікавився, щоб дізнатися побільше про нашу історію.
Угу. Вони продаються в книгарнях нашого міста, можете їх придбати.
Так, тож можна дізнатися більше. Глядачам раджу не перемикатись. Зараз пауза на програму «Вісті» і знову побачимося в цій студії о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, щоб говорити про головне в деталях.